Diablo Mountain в проміннях сонця, яке ще не зайшло. Дуже гарно проглядається. Такий рельєф зрізаний. І так ця гора виділяється на горизонті. І що саме дивно, що пагорби, які низькі, вони лисі. А гора, вона вкрита барвами.
Йдемо пити цей шампусик в парк.
Так, йдемо в скверик на вершині пагорба. Там монумент ветеранам, чи, чи за ветеранам, чи загиблим і ветеранам у В'єтнамській війні. В'єтнамська війна змінила ці Сполучені Штати вщент. І армію Сполучених Штатів змінила радикально. Після В'єтнамської війни ця армія така, що знайде кого хочеш на, <laughs> де, де завгодно на планеті. Прикольно, що трави вони встигли за зиму фактично вирости і дати насіння. Вони готові до наступного сезону дощів, коли волога буде в землі, вони знову проростуть і знову дадуть насіння. Це травень місяць.
Тут щойно хтось дуже активно худнув, пробіг нас і перестав.
Бігна,
У нього якийсь інтервальний біг чи що.
будь на, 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 на спеці. Або за ним хтось гнався, він переконався, що хвіст скинув.
Ну нафіг.
<laughs>
Думаю, що з таким спортом я би довго не протрималася. Сказала би, ну в баню. Так бігати.
Там вон прикольна дорога поміж жовтих чи коричневих пагорбів. Ці пагорби ще тиждень назад були трішки зелені. Тепер вони не будуть зелені аж до грудня місяця, мабуть.
До речі, та дорога класна, там дуже красиво.
Так.
Я коли купувала парфуми, я тією дорогою їздила, якими ти пшикаєшся, до речі, в тому числі. І будинок тих людей, в яких я купувала, на пагорбі. До цієї дороги бум-бум-бум-бум, і потім ще на пагорбі там такий краєвид.
Прикольно, що ці пагорби теж лисі аж до тих місць, де живуть люди. Люди ставлять будинки і, зас... і, і що там орошують, садять дерева. А, дивися, прапор наполовину спущений.
Угу.
Видно, теж якийсь траур по чомусь.
Там.
Пес.
Пес.
Погнав.
Мисливець.
Що він там бойовий?
Так.
<laughs> Ти не перепиняйся.
<laughs> Побачив нас. Побіг. А от він цей Concord Vietnam Memorial. Remembering. А ось наскальний напис в кращих вандальних традиціях. Канадські гуси пої... полетіли десь, щоб це їсти смачнішу траву, бо тут вони її всю зжерли. І вона жовтіє.
А поливати дорого.
Так. Поливати хіба зі ставка, але нема кому. А от вони, канадські гуси. О, цей ставок, це болото стало сірого кольору із якимись зеленими.
Схоже, качки все закакали.
Ага.
О, гусенята, ще й досі ви їх народжуєте, боже.
Гусенята. Так, досі висиджують.
Я думала, вже всі виросли.
Так, а там вон взагалі мале є. Тут дві пари. Видно, одні одного віку, другі іншого.
Клас.
Качки.
Качки вже, схоже, дан.
Своє діло зробили.
Ага.
Пройшлися через поле, знайшли затишне місце. Там гарний музон лунає. Там якихось кілька сімей щось святкують.
Ці мексиканці, вони такі на чилі, вони такі сімейні.
Кілька.
У них постійно якісь двіжняки всією сім'єю.
Як українці.
Ах, навіть крутіше.
Так, крутіше, бо вони в Америці. <laughs>
Ну, вони збираються, у них там ще й музон, у них там ще якісь ігри в м'яча. Ну, вони прям двіжові. Причому не видно, щоб вони бухали.
Так, діти.
Ну, може, пиво якесь. У них є щось типу горілки?
Текіла.
Мексиканці. Текіла. О, білка. Гризе щось в лапах тримає. Чуєш, як розгризає якогось горіха, шкребе.
Ага. Так.
Прикольно.
Три горішки для білочки.
Ми знову без горіхів пішли. Ми постійно ходимо без горіхів.
Ну. Горіхів для білок немає. Сонечко сідає.
Там.
Там. Ми тут.
Там гуси. Зараз пройдемо поміж гусей, попитаємо їх, що вони нам скажуть. Будуть якісь припущення.
Навіть не знаю. Гав-гав? <laughs>
Думаю, вони нас просто проігнорують, гуси. Вони такі нахабні, як корови. Корова думає, що вона найбільша тварина на планеті. А гуси вони мають его ще більше, ніж у корів. <laughs>
Тим паче тут ці люди постійно ходять. Ходять і ходять, так?
А в цих немає виводку, ці так собі тут ходять. Це child free.
Вони child free. <laughs>
<laughs>
Думають, ні, ми манали цю всю фігню.
Так.
Гуси, ви child free чи childless?
Дивляться.
Да, я обману.
А я піду привітаюся. Привіт, гуси. Як у вас тут справи? Ви говорите по-нашому чи тільки по-канадському?
Називайте йому кирпичі.
Чому вчите? Скажіть щось. Нічого не кажуть. Зайняті дуже видно.
Невічливі якісь, так?
Ага.
Непривітні.
Або вони просто по-нашому не говорять.
Ти так, англійською в них запитуйся, теж мені придумав українською. Це ж тобі не тиса? <laughs> Вона англійською не знаю, хоч і американка.
Тут собаки бігають більші на більшому майданчику, а менші на меншому. А пташки літають де хочуть. І ми теж йдемо додому. Сонце сідає. Тут
Все такі дурнуваті. Бігає за м'ячем.
десь побіг.
Він не десь побіг, він за м'ячем бігає.
Біг за м'ячем. Ей. Несе.
Треба воно йому ото.
Прикольно, які вони соціальні. Люблять приймати участь у житті зграї.
Я просто чилає м'яч біля нього.
Угу.
<laughs> Все добре. <laughs> Всі збори.
Тут такі шпаки співають. Ці там пасуться.